Все матеріальне, то таке, головне життя. Я не можу відповідати за всіх, а хто піде. Робота піхоти – тримати позицію, на відміну від пілотів. Ми як від ну, оцеплення працюємо з ними. Захист їхній, виходить, тримаємо оборону. Прямі вогневі контакти – це досить рідко. Це вже коли досить рідко, коли прорвуться, там пару-тройку, аж потім. Але до таких крайностей це, ну, поодинокі, можна сказати. Зазвичай все розбирається дронами, старшим начальником, старшим братом, тобто вогневою підтримкою. А контакт вже вогневий, стрілецький – це поодинокі. Так, щоб дійти до позиції, все залежить від того, яка відстань і які погодні умови. Якщо буде пасмурно, туман, дощ, то набагато легше, ну, важче йти піхотинцю, але набагато легше від дронів, їх менше або взагалі не може бути. Ми йшли з людьми на точку, і під час проходу посадки відкритки по нам було відкрито вогонь. Більш всього, що або танчик, або С П Г працювало, бо ми виходу не чули, лише вже конкретно коли прилетіло. Розрив повітря і прям прильот. Після поранення я не відчував руку, не міг пошевелити правою рукою, пальці де-то через годин десять-дванадцять я тільки зміг шевелити. Ну, одразу після поранення я наклав турнікет, потім трохи відкотився трішки і дружні допомагали мені вже накладати тампонаду. Там вже побачили, що поранення ноги також було, під коліном зайшов осколок. Я був старшим на той момент, отримав поранення. Люди дійшли до точки. Що знайшли, де заховалися? Ні. Зазвичай це всі підготовлені місця. Адже, ну, знайти, заховатися зараз від сучасної війни, від дронів, від тепловізора, від приладів нічного бачення досить складно. Тобто це завжди є підготовлені місця. Зарані підготовлені. Чим я мотивую, ну і сам цим коригуюся, я не можу відповідати за всіх, а хто піде. Якщо кожен буде говорити, то не моє, то не я. Я також цивільна особа, я не все життя в війську не був. Але якщо не зупинити зараз агресора, то що далі? Перше, що б зробив би після того, якби війна закінчилася, це зустріти всіх своїх рідних. Братів, сестер.
Потім думати щось за майбутнє. Дім, сім'я.